Герпес. Лікуємо герпес за короткий час. Це є корвалолом. Каплі від лікування сердечних хвороб. Беремо ватний тампончик і прикладаємо до хвороби через кожну годину по 3-4 хвилини, тримаючи на хворобі. Корвалол всмоктується в хворобу і вбиває на першому етапі вірус. Рецепт номер 2. Беремо грошове дерево, листочок, відламуємо кусочок його і з соком прикладаємо до правої частини через кожну годину. Таким чином, на протязі 2-3 днів ви позбудетесь цієї неприємної хвороби. Для того, щоб мати гарне здоров'я, кожний день майте позитивні емоції, здорове харчування, це є баланс водички. 3 рази в день 50 градусів. П'ємо водичку, до кожної порції додаємо 2 чайних ложечки яблучного оцету, 1 чайну ложечку меду та 3-4 грама солі. Фізкультура – обов'язковий атрибут для того, щоб ви мали здорові м'язи, рухливі м'язи та суглоби. Тільки при комплексному підході, дбаючи про своє тіло і про свої органи кожен день, ви будете мати чудове здоров'я. І забудете дорогу до аптек і лікарень. Гарного дня і мирного неба!